Всім привіт, друзі! На зв'язку Коляда Ігор, і сьогодні знову про зйомки. В цьому відео я розкажу про свіжі зміни в контракті з студіями. Якщо пам'ятаєте, то актори ще недавно страйкували. І ось нарешті ми ратифікували новий контракт із студіями. Щось круто, щось не дуже, тому будемо розбиратись. Окрім цього, я підкажу ще додаткові платформи, сайти, які дадуть вам можливість отримувати більше роботи такого типу. Ну і куди ж дінешся від розважального контенту? Сьогодні ви почуєте те, що я обіцяв в минулому випуску, а саме трохи розкажу про Бреда Піта та його цікаву поведінку на знімальному майданчику. Розкажу про інших зірок, які склали е, дуже чудове враження. Тому хватайте вже швидше чашечку чаю або кави, не забудьте смаколики та давайте починати. За весь час роботи в кінобізнесі, а я вже тут приблизно півтори роки, я зустрів дуже багато реально касових акторів. Дуже часто ми працювали прямо на відстані витягнутої руки. І гарна новина, що більшість з тих, кого я зустрів, звичайні люди просто мають на п'ять нулів більше на банківському рахунку. Справді, Бенедикт Кембербетч – це була одна із перших зірок, з ким я працював в одній сцені другої частини Доктора Стренджа. Він, звичайно, більш відомий всім по ролі сучасного Шерлока Холмса. А, коротше, я був одним а, а, з пешоходів у такому сюрреалістичному натовпі, а, такого собі Нью-Йорку з іншого всесвіту. Але я можу сказати, що Бенедикт склав враження а, дуже ввічливої людини, такий собі професіонал, який а, працює не за чек, а за мистецтво в першу чергу. Після кожного відзнятого кадру він підбігав до режисера, і вони разом передивлялись результат. У нього було бажання віддати максимум в кожній сцені. Як же було забавно потім дізнатися, що ті три дні, що ми знімали, це в повномасштабній стрічці вийшло максимум на хвилину. Окремо хочу сказати, що він з Англії, тобто британець, так, не кіт, а англічанин. <laughs> Але якщо ви подивитесь стрічку «Доктор Стрендж», ви почуєте, що він не звучить, ну, як типовий акцент з Англії, так? Тобто це його власна ініціатива, оскільки його герой народився та виріс в Нью-Йорку, Бенедикт потренувався та розмовляв з акцентом американського типу.
Окрім цього, його ставлення до знімальної команди і акторів дуже вічливе. Він вітався із всіма, привітав всіх з Днем подяки. Коротше, я можу дуже багато згадувати. Також мені пощастило попрацювати із Джейком Джилленхолом. Чи мені просто дуже сильно подобається цей актор та його майстерність, чи реально повз нього просто неможливо спокійно пройти. Від людини прям пре така потужна енергія, що у тебе починає пришвидшуватись пульс та тремтіти кістки. За його людські якості якось сказати нічого не можу, бо я грав працівника швидкої допомоги там дуже на фоні, віддалено від актора, так? І це було лише шість годин. Чого не можу сказати про відомого Бреда Піта. Бред Піт прям здивував мене своїми доволі дивними та тупими жартами а, по відношенню до інших. Це кіно ще не вийшло, і я дуже прям сильно не можу розповідати подробиці, щоб не видати якісь спойлери. Але це були нічні зйомки на складі, де були розбірки мафіозних кланів. А, як нас привезли на сет, спочатку ти бачиш дублера Бреда Піта, який як дві краплі води схожий на нього, а потім вже Бреда Піта. Так ось, це були одні з найважчих зйомок в моєму досвіді, бо я грав мерця. І треба було затримувати подих і ще лежати на холодній підлозі, обмазаним червоною рідиною, яка ще й настільки ліпка, що мене буквально віддирали від підлоги. Ну, давайте про Бреда Піта. Коротше, в якийсь момент один із персонажів, якийсь молодий невідомий актор, каже вголос щось типу: «Хлопці, я, походу, замазався в штучну кров». Я дивлюся, і у нього дійсно така, знаєте, крапля прям нижче пояса. Ну, така, трохи помітна. І тут Бред Піт тупо при всіх: це, напевно, твої місячні почались. Звичайно, актор на відповідь сказав Бреду хі-хі-ха-ха, але ми всі так переглянулися. Ну, такий жарт, трохи із присмаком дебілізму. Я так собі ще подумав, ну, добре, що Бред Піт не сказав це дівчині, бо в такому контексті його б, ну, дуже швиденько б відмінили в Голлівуді. Або, може, я трохи придираюсь, бо коли був малий, у мене була кімната а, завішана плакатами Анджеліни Джолі. Тому маякніть, якщо я трохи прискіпливий до Бреда, і я напишу йому особисто, вибачусь в інстаграмі.
Стосовно домовленостей із студіями, заради чого актори страйкували майже чотири місяці?
Ну, головна зав'язка була в двох моментах. Перший – штучний інтелект та ризики його використання для митця. Та другий момент – компанії а, типу Netflix вже багато років отримують дохід від стрімінгу, і актори захотіли шматочок від цього тортика. Звичайно, що мова у цьому випадку йде про акторів, які мають розмовні ролі. Оскільки якщо сплачувати відсоток за кожну незначну роль,
Ну, це також, напевно, вже буде занадто. Що стосовно штучного інтелекту, ну, я думаю, багато людей бачать, наскільки ця тема прогресує останні роки, і ти реально можеш написати крутий текст за допомогою штучного інтелекту чи генерувати повністю унікальну картинку. В кіноіндустрії вже почали змінювати відео і міняти те, що робили актори у кадрі. А стосовно бекграунду, взагалі в певних сценах є ризик бути заміненим повністю. Більш того, вже є приклади, коли студії робили натовп на стадіоні за допомогою штучного інтелекту. Коротше кажучи, задача страйкуючих полягала в тому, щоб надати цьому всьому якусь юридичну мову, оскільки раніше ти підписуєш контракт і просто віддаєш студії своє зображення і право використовувати його на власний розсуд. Деякі студії навіть сканували акторів, щоб робити їх три де-моделі. Навіть мене сканували один раз ще задовго до страйку. Зараз, якщо студія хоче робити з актора діджитал-репліку, вона повинна попередити за сорок вісім годин до знімального дня. І у актора є можливість відмовитись або запропонувати свої умови. Звичайно, що це не ідеальні домовленості, так, які вдалося досягнути із студіями, оскільки студії можуть зараз зробити ваше сканування умовою отримання роботи. Тобто ви відмовились, і вони відмовили вам в працевлаштуванні та шукають далі. Проте до цього, до страйку, ви могли прийти на сет, і вас вже на місці могли б поставити перед фактом, що вас треба сканувати. Тобто юридичного регулювання цього не було взагалі. Моя власна думка, звичайно, певні ризики є. І я особисто не буду погоджуватись на сканування, бо кіноіндустрія – це так само бізнес, який шукає шляхи бути більш прибутковим, навіть за рахунок таких ось речей. З іншого боку, я розумію, що у найближчому майбутньому неможливо якісно і, саме головне, дешево замінити акторів. І задача акторів та їх профспілки на наступні три роки, саме настільки прийнятий цей новий контракт, їх задача розробити механізми запобігання скануванню і таке інше. Тепер по другому питанню домовились десь посередині. Актори будуть отримувати відсоток від самих популярних фільмів та серіалів згідно статистики платформи. Одразу скажу, що я не дуже сильно вникав в це питання, бо це стосується саме акторів, які розмовляють у кадрі. Окрім цих змін, що ще цікавого такого здобули актори? Ну, для акторів масовки було здобуто підвищення оплати праці на одинадцять відсотків. Тобто за вісім годин вже платять щонайменше двісті вісім доларів. І це дорівнює двадцять шість баксів за годину. Про всяк випадок підкреслю, що це цифра для акторів, що є членами профспілки SAG-AFTRA. А, ну і певні інші здобутки, які покращують умови праці.
В минулому відео я розповідав про Central Casting. Це одне з найкращих джерел для отримання роботи для акторів. Безкоштовно реєструєшся і отримуєш пропозиції прямо собі в смартфон. Але є ще декілька тем, що варті уваги. Є такий інтернет-ресурс, який називається uh, Casting Networks. Підписка на нього буде коштувати двадцять п'ять доларів. Але тут ви можете подаватися на будь-яку роботу, пов'язану з акторством. Рекомендую спробувати цей ресурс. Вони мають не лише ролі для масовки, але і звичайні. Проте там інша система, і вам потрібно буде проходити кастинг, записувати відео і так далі. Коли ви отримуєте роботу через Casting Networks, все, в принципі, виглядає так само, за виключенням того, що кожен раз, коли вас будуть брати на роботу, вам заново необхідно буде заповнювати документи для офіційного працевлаштування. Я залишу посилання на цей ресурс в описі до цього відео і раджу вам, якщо будете користуватися, обов'язково додавайте як класні професійні фотки без обробки, так і селфі, які ви самостійно можете зняти. Також збирайте ваші ролі, наприклад, граєте копа, зробіть фотку на сеті обов'язково, знайдіть місце, де це буде зробити зручно, і потім завантажте собі у профіль на Casting Networks. А, і коли ви побачите якийсь проєкт на Casting Networks, де потрібен коп, подавайтесь обов'язково із цією фотографією. Тобто логіка тут така, що хтось вже побачив вас, вас цього персонажа, і ви наглядно можете показати, як ви виглядаєте в формі. Тепер окремо про calling сервіси. Це компанії, які співпрацюють з студіями та кастинг-компаніями. Зазвичай вони беруть з актора десь шістдесят п'ять-сімдесят п'ять доларів на місяць і обіцяють щонайменше один-два робочих дні на місяць. Або наступний місяць буде безкоштовний. Вони беруть у вас фотки, ваші розміри і подають вас на різні проекти, фільми, серіали. Так само кожен новий проєкт – це буде нове працевлаштування. Але робота така сама, як я розповідав в минулому відео про те, як стати актором. Серед таких calling service я можу виділити Extras Management, Booked Talent та Face to Face. Посилання будуть в описі. Працюють вони всі приблизно однаково, кожен із сервісів забороняє бути підписаним одночасно на своїх конкурентів, прямо до того, що при виявленні цього факту вас можуть забанити і видалити із своєї бази. Ще з мінусів, звичайно, те, що потрібно сплачувати ці шістдесят п'ять
сімдесят п'ять доларів, хоча хочу зазначити, що для більшості людей це дуже легко окупається. А, проте це не головний мінус. Головний мінус – це те, що вам тут не пропонують роботу, а вже одразу імперативно бронюють вас на проєкт. Тому потрібно дуже стратегічно відноситись до цього, та якщо ви отримали роботу одночасно з іншого джерела та з Calling Service, пріоритет е, доведеться залишити за Calling Service. Е, якщо ви отримали роботу з іншого джерела і поки що у вас е, нічого не було від Calling Service, не розслабляйтесь, вам потрібно їх завчасно попередити, що ви вже на цей день а, залучені на якийсь інший проект. Інакше буде погано.
Так, ну що, будемо завершати вже на сьогодні. А, і я розумію, що це вже друге відео про зйомки, що я роблю, і я висвітлюю все трохи в такому, м, в таких світлих тонах, так, але є і темна сторона, яку я а, обов'язково розкрию в наступному відео, а, бо треба ставитись до всього дуже тверезо. Ось. А, а зараз наостанок пропоную вам переглянути відео а, про Беверлі-Гіллз, місто, де живуть зірки та а, дуже заможні люди. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк та підписку на канал і побачимось в наступних відео.